Доброго дня! З вами привітаємося.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, який у вас сьогоднішній настрій? В мене, наприклад, такий. Так, покажіть, будь ласка. А тепер давайте по черзі поміняємо ручки. Одна ручка нам говорить привітання, інша ручка показує настрій. Будь ласка. Раз. А тепер змінюємо. Раз. Ще раз. Раз. Змінили. Раз. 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 Змінили. Тепер ускладнюємо все плеском. Раз, плеск, раз, плеск. Швидше раз, плеск, раз, плеск, раз, плеск, раз, плеск. Ще раз доброго дня. Ми тільки що з вами зробили вправи з нейробіки. І я думаю, вони вам підняли настрій, а взагалі нейробіка – це гімнастика для мозку, яка активізує і праву, і ліву півкулю, яка відповідає і за критичне, і за креативне мислення. А ще серед головних завдань нової української школи дитиноцентризм, щаслива дитина. А щастя завжди нам несе позитивні емоції. І ми повинні на своїх уроках завжди слідкувати, особливо зараз, в теперішній час, щоб зняти з дітей напругу і подарувати їм позитивні емоції. Я Надія Гончарук, учасниця з міста Перлина Поділля Вінниці. Так, включаємо демонстрацію. Презентація. Отже, моя проблемна тема – розвиток емоційно-чуттєвої сфери на уроках мистецтва. Згідно за результатами моніторингу НУШ, серед активностей в учнів на уроці прояв емоційної сфери знаходиться на найнижчому рівні. Серед груп навчання державного стандарту базової середньої освіти мистецької галузі є такі основні питання, як пізнання та аналіз інтерпретації творів мистецтва, досвід емоційних переживань, пізнання себе через взаємодію з різноманітними мистецькими образами, розвиток емоційного інтелекту. Отже, в нас, ви знаєте, самий, напевно, найкращий предмет – це мистецтво, тому що це емоційно-естетичне задоволення. А отримати емоційно-естетичне задоволення – це фундамент навчання учнів взагалі у новій українській школі, а саме ще й у мистецькій освітній галузі. Отже, наша сьогоднішня тема – це мистецтво і історія. Як відомо, мистецтво є образ, це образне відображання дійсного і уявного. Як відомо, історія розвивається по спіралі, а мистецтво, яке образно відображає все, у тому числі історії, так само розвивається по спіралі. Кожен наступний стиль мистецтва на противагу іншому з'являється стилем, попередньому. І взагалі давайте розглянемо, що таке стиль. Стиль епохи – це певний етап в історії культури, що відрізняється цілісною художньою системою, яка охоплює різні види мистецтва. Давайте з вами зараз зіграємо в гру, яку я створила на платформі WordWall. І я навіть зараз комусь передам дистанційне управління. Що це за гра? Будь ласка, Яночка, Яна Ікальчик.
Так, слухаю.
Я вам зараз передам управління, і ви будете шукати відповідності у різних стилях мистецтва, а всі вам будуть допомагати. Будь ласка, ще раз, ні, ми повертаємося на гру. Відпустіть, відпустіть, дякую. Яночка, відпустіть секундочку. Так, ще раз. Нажимаємо «Розпочати». Будь ласка, всі працюємо. В нас є від стилі, і нам потрібно їх перетягнути до відповідності. Будь ласка, опера.
Я перепрошую, це на слайдах має бути, просто в мене слайди не перемикаються. Не знаю, як в інших.
Я зрозуміла, тоді ви називаєте, зараз ви бачите презентацію?
Так, але я так розумію, що скоріше за все не той слайд, бо в мене на екрані інформація про стиль епохи.
І у всіх так здається.
Так, давайте ще раз зупинимо совместное использование і ще раз нажмемо демонстрацію екрану. Так. Зараз видно. Гру зараз.
Так.
Зараз видно.
Видно.
Отже, цю гру я створила на платформі WordWall. Дуже цікава інтерактивна платформа. Там дуже багато можна створити різних ігор, які в дітей завжди викликають позитивне враження, задоволення. І давайте зараз спробуємо все ж таки знайти відповідності. Будь ласка, і асоціації: опера, інструментальні жанри, прелюдія, токата, фантазія.
Бароко.
Так. Наступне: Фредерік Шопен, Франц Шуберт.
Романтизм.
Йоганн Себастьян Бах, Фрідріх Гендель, Антоніо Вівальді. Так, мабуть, ви зробили перед цим помилку. До якої?
Бах, Гендель, Вівальді відносяться до бароко, а перше питання – це відродження.
Так, дякую. Наступне: Джузеппе Верді.
Реалізм, напевно.
Реалізм. Церковна музика, одноголосся, акапела, трубадури, скоморохи.
Це середньовіччя.
Вірно. Моцарт, Бетховен.
Класицизм.
Класицизм і виникнення театру, містерії. Стиль в нас лишився один – античність. Отже, здаємо відповіді і перевіряємо, чи правильно ви зробили цю вправу. Так, молодці, вірно зробили. А далі ми підемо з вами до загадок по різним стилям. І загадки створені на сайтах коміксів, і ми підемо з поточного слайду, щоб краще вам було видно. Будь ласка, пов'язані вони з мистецтвом. Отже, мистецтво взагалі з'явилося, коли з'явилася людина. І перші знахідки ми знаємо, що були в печерах образотворчого мистецтва, так, в печерах, і в різних країнах. Ми бачимо ось на слайді коміксу країна, ми бачимо Францію. Хто знає, яку печеру відкрили у 1940 році чотири підлітка? Хтось знає? Можна користуватися Гуглом.
Можливо, це щось пов'язане з якимись первісними печерами?
Так, це первісні, звісно, печери.
Печера Кроманьйон?
Печера Ласко.
Мгм.
Так, яку в 1940 році знайшли чотири підлітки. І стіни цієї печери були розписані різними малюнками, і це, скажімо так, така галерея образотворчого мистецтва наших стародавніх пращурів. А наступний комікс. Шановний, скажіть, будь ласка, де грають на інструменті, який означає слово «прекрасно», коли його малюють в ієрогліфі? Який інструмент означав слово «прекрасне», коли його зображували на ієрогліфі, його малювали? Ми бачимо, що епоха стародавнього Єгипту. Це інструмент арфа, який виник у стародавньому Єгипті. Єгиптяни грали на арфі і в бідних будинках, і в фараонських палацах. І коли малювали ієрогліф з зображенням арфи, це означало слово «прекрасне». Наступний. Оу, я потрапив до країни, де виник театр. Скажіть, будь ласка, цей хлопець потрапив до країни, де виник театр? Ми бачимо, що це стародавній Рим.
Театр в Греції виник.
Так, неправильно. Тобто він неправильно думає, і такі комікси-загадки дуже цікаві для дітей, вони гарно їх сприймають. А що таке комікс? Комікс – це вид графічного мистецтва, певна послідовність малюнків, вони розкривають будь-яку тему і дуже популярні у молоді. Вони полегшують вивчення теми, розповідають будь-яку історію, стануть наочністю і взагалі саме головне – це цікаві і захоплюючі історії, які дуже подобаються дитині і піднімають їй настрій. Платформи для створення коміксів. Canva, Storyboard. От, наприклад, ці комікси я створила на платформі Storyboard. Так, наступна. А наступне ми з вами помандруємо далі по різним епохам, і я вас познайомлю з таким видом мистецтва, як плейбек-театр. Це розповідь історії за допомогою імпровізації. Він розвиває творчі здібності, вміння працювати у команді, емоційний інтелект, знімає напругу, піднімає настрій. Що ж таке, як ми зараз з вами будемо працювати? Ви зараз будете героями, стилями мистецтв. Отже, є складові частини історії: герой, сюжет, тема. Вам потрібно зараз придумати будь-яку імпровізацію, немов театральний етюд, і представити, кожен буде представляти якийсь стиль. Тобто ви показуєте цей стиль рухами і придумайте по одному, по два речення репліці, яку теж ви зараз покажете. Отже, подивіться, будь ласка, на стилі. В нас є античність, ренесанс, бароко, романтизм та середньовічні стилі. Отже, Яночка в нас буде стилем античність. Володимир Гливанський буде стилем середньовічним. Ярослава буде стиль вас бароко. В Насті буде стиль, давайте зробимо стиль, так, секундочку, романтизм. Так, і в нас ще лишився один стиль – ренесанс. Це буде Марина Денисенко показувати. Отже, будемо починати по черзі зі стилів. Ще раз, вам півхвилинки придумати будь-яку репліку і будь-яку пластичний театральний етюд, який пов'язаний з цим стилем. Час пішов. Так, давайте, я думаю, Яна, готові?
Ні, ще ні.
Не готові? Коли будете готові, скажете.
Одна фраза і один рух, будь-який. Так, Володимир, бачу, готовий. Будь ласка, підніміть ручки, хто готовий, бо час йде, дуже багато різної роботи.
Так, можна?
Так, ні, ми почнемо все ж таки з античності. Будь ласка, Яночка, будь-яка створення театру в античності. Так, Рим, стародавній Рим, стародавня Греція. Там дуже-дуже всього багато. Розвиваємо свою творчість. Яна, пробуємо.
Щось мені нічого на думку не спадає.
Імпровізація. Імпровізація. Будь ласка, одне речення. Пов'язане, яке пов'язане з античністю.
Якщо я принесу пожертву богам, можливо, вони змилосердяться наді мною.
Дякую. Наступний стиль в нас буде середньовіччя.
Спалімо цю відьму і заграємо на лірі.
І костер. Оп.
Так.
Так, не забуваємо про рухи. Наступний Ренесанс. Будь ласка.
Чесно кажучи, я ще нічого не можу збагнути на думку.
Так, ну, стиль Ренесанс. У нас що там з'являється? Взагалі не тільки по музиці, в нас з'являється це стиль відродження, так? З'являються портрети. Можна зобразити, наприклад, Мону Лізу, так? Я зображую Мону Лізу. Мій творець Леонардо да Вінчі. Ренесанс. Будь ласка, і романтизм. У нас буде сьогодні романтизм.
На жаль, ні. Ну, я не вигадала нічого, що можна було б показати.
Дякую. Романтизм, ми будь-яку емоцію, що нас пов'язано з романтизмом. Наприклад, той же самий революційний етюд Фредеріка Шопена, так? Чи ми знаємо, наприклад, що, наприклад, створив, присвятив Фредерік Шопен собачці Жорж Санд свій вальс, який назвали собачим вальсом, так? Можна, наприклад, показати собачку собачку і сказати та-да-там пам-пам, па-ба-пам-пам-пам. І це Фредерік Шопен. Тобто плейбек-театр, от якраз він знімає напругу і викликає радісні позитивні емоції. Коли ти не боїшся, коли працюєш весь час з учнями, в них немає такого шоку, і вони дійсно показують різні цікаві результати, і так можна до будь-якої теми його застосувати. Так, я хочу все ж таки, щоб ви сьогодні встали. Давайте спробуємо встати. І ще така театральна, покажу вам театральну фізкульт-хвилинку. Пробуємо вставати. Пробуємо вставати. Фізкульт-хвилинку можна показувати, коли теж імпровізація.
Пані Надіє, дякуємо гарно, але ваш час завершився.
Добре.
Одне речення і все. Одне речення.
До побачення. Я бажаю, скажіть, будь ласка, от одним окличним реченням, які вас сьогодні емоції визвав мій майстер-клас? Мені з вами було вау. Володимир, будь ласка.
Супер.
Яна,
Цікаво.
Марина.
Неочікуваність.
Так, неочікуваність. Отже, будьте завжди неочікуваними. Кожен урок не повинен бути по шаблону, і ви завжди будете цікаві своїм учням. Дякую, гарних, радісних емоцій.